Слава Ісусу Христу! Найдорожчі, від учора ми тут, на Ясній Горі, розпочали дев'ятницю до святого священомученика Йосафата Кунцевича. Протягом цих дев'яти днів тут, у стіп нашої чудотворної ікони Пресвятої Богородиці, будемо просити також у її почитателя, у святого священомученика Йосафата, того, що й просимо у Богородиці, заступництва, миру для нашої землі, перемоги у війні над московитами і також, без сумніву, скріплення свого духовного здоров'я і своєї духовної сили. Вчора отець Миколай, який відправляв молебень, у цьому слові застановився над дитячими роками святого священомученика Йосафата. Зокрема, від того моменту його народження у тисяча п'ятсот вісімдесятому році і аж до моменту, коли він разом з родичем свого батька, купцем, з Володимира Волинського, де він народився, помандрував до міста Вільнюса. На той час це було місто Вільно. Сьогодні я би хотів кілька слів сказати за той період юнацтва від тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року до тисяча шістсот четвертого року, коли вже Іван Кунцевич вступить до монастиря Пресвятої Тройці у Вільно, до напівзруйнованого, занедбаного монастиря Руської, на той час, як це називали, церкви, але з'єднаної вже. Отож, у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, долаючи поліські болота, підляські бездоріжжя, Іван Кунцевич, шістнадцятирічний, разом з товаришем свого батька, купцем, відправляється до міста Вільно. Дуже цікавим є, чому саме туди відправляється, відправляє батько свого сина. Слід розуміти, що дещо швидше у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році внаслідок Люблінської унії утворюється Річ Посполита з центром у Кракові або Варшаві. На той час Велике Литовське князівство, більшість якого займала територія сучасної України, Білорусі і Литви, на той час це князівство, де переважала руська або староукраїнська мова, воно пішло в занепад.
Слід нам розуміти внаслідок натиску московитів. І хоча Велике князівство Литовське не раз давало відсіч московитам, то однак все-таки внаслідок нападів, опустошення Литва щоразу менше чи щоразу більше втрачала своє політичне становище. Тому утворилася Річ Посполита, де в основному король польський відігравав величезну роль, і там, без сумніву, у Річ Посполитій в більшості були настрої більше такого європейської культури і, звичайно, католицької віри. тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік – це також рік Берестейської унії. У місті Берестя, Бресті сьогоднішньому, внаслідок зустрічі частини єпископів Руської церкви разом з Римською була утворена унія або по-простому наша греко-католицька церква. І, власне, в той час шістнадцятирічний юнак Івась Кунцевич відправляється до міста Вільно. На той час місто Вільно мало досить такий мультикультурний, мультирелігійний і, можна сказати, досить вільну ситуацію щодо того, що би могла молода людина вибрати для себе. Іван Кунцевич, як той, який народжений на Волинській землі, без сумніву старався приглядатися до своєї церкви. Але без сумніву нам треба розуміти, що на кінець шістнадцятого і на початок сімнадцятого століття католицька церква досить потужно себе відновила внаслідок Тридентійського собору, внаслідок, звичайно, також і боротьби з протестантизмом, кальвінізмом, чи це лютеранством і іншими течіями, які утворилися після тисяча п'ятсот сімнадцятого року і далі. Вже ще тривала столітня боротьба і навіть війна у Європі, але північна частина Європи, Прусія, зокрема сьогоднішні країни Балтії, були у великій мірі під впливом протестантизму. З іншої сторони, також був вплив православ'я, Східної церкви, але не під впливом все-таки київського християнства, а щоразу більше під впливом Московії.
У тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли був, ну, в великих сумнівах ніби створений Московський патріархат, ця боротьба переклалась, ну, набрала досить гострих таких ситуацій. І місто Вільно якраз у той час відігравало оцей, можливо, один з найголовніших плацдармів боротьби. Молода людина, яка попадала у такий світ, яка мала свої мрії, яка прагнула десь щось осягнути у своєму житті, і, без сумніву, маючи на це ресурси, бо слід розуміти, що Іван Кунцевич походив з купецької сім'ї, можливо, не надто багатої, але нам слід розуміти, що він був досить заможний, щоби міг вибрати ту ділянку праці чи ту ділянку науки, яка йому подобалася. Іван Кунцевич, за свідченнями, дуже полюбив єзуїтську колегію, єзуїтську церкву, отже, римо-католицизм. Тому що на той час отці єзуїти вже на той час створили досить потужні колегії, осередки освіти, де вони з однієї сторони дуже потужно розвивали науку у найбільших її проявах, а з іншої сторони вміло і успішно боронили депозит віри католицької церкви. Ніхто не був рівний єзуїтам, які були фактично для того і покликані до життя, щоби у той час, сумнозвісний час боротьби реформації, щоби тримати основу католицької віри. Іван Кунцевич мав можливість бачити на той час дуже шумне життя. Це було друге по величині і значенні місто у Речі Посполитій, після Кракова, звичайно. Там у Вільно відбувалися, можна сказати, основні події культурного, духовного і морального плану, наукового життя. Там повстав університет, не одна потужна школа, де навчався Іван Кунцевич. Його той період вільнюський матиме величезне значення, тому що саме там він відчув оце глибше своє покликання до духовного стану. Напевне, що отець Миколай вчора згадував про ту славну іскру, яку цей молодий Івась побачив і відчув, яка впала з розп'ятого Христа церкви Святої П'ятниці у місті Володимирі Волинському. І ця іскра, яка запалила його серце, воно жевріло, але без сумніву цей вогонь розгорівся з найбільшою силою саме там, у Вільнюсі. Кінець шістнадцятого і початок сімнадцятого століття – це один з найбільш кривавіших або, скажімо, найбільших протистоянь ще й всередині нашого народу і нашої церкви. Адже митрополит Рогоза, Іпатій Потій і Терлецький, які підписали Брестську унію з іншими єпископами, вони відразу наразилися на потужне протистояння і критику, зокрема зі сторони тих політичних можновладців і, скажімо, тих, хто тримали владу на Русі, які боялися ополячення з однієї сторони, а з іншої ще не відчували небезпеки московитів. Тому вони боролися проти унії. Тому церковні братства, які були на той час у кожній, скажімо, такій знаній церкві, вони підбурювали їх, щоб вони протистоялися, щоб вони робили все, щоб не допустити розвитку оцього відновлення єдності Східної і Західної церкви, яке від тисяча п'ятдесят четвертого року тривало між Константинополем і Римською церквою. Вільно якраз, хоч було вільнодумним у певному сенсі у цьому плані, але все-таки мало свої осередки. Отож, церква Пресвятої Тройці, Василіянський монастир, або радше той монастир, який жив древнім правилом святого Василія Великого, або, скажімо, це той залишок монастиря, ці маленькі, тільки одинокі ченці, які там ще доживали свого віку, хоч вони приступили до унії, вони виявили послух своєму митрополитові, але вони не відігравали аж такого великого значення. Тому Іван Кунцевич, бачачи ситуацію тогочасну, особливо хочу ще наголосити на братстві Святого Духа, яке на той час існувало при церкві Святої Трійці, а пізніше внаслідок протистояння це братство відділилося, не прийняло унію, збудувало храм Святого Духа, який до сьогодні там, у Вільнюсі, є поряд нашого монастиря і нашого храму, поряд якраз Остробрамської Богородиці, сьогодні є у великій мірі оплотом Московицької церкви і так званого московицького русько, руського міра.
Отож це тягнеться звідти. Молодий Івась, зовсім юний, стояв на роздоріжжі, на роздоріжжі свого життя, на весні свого життя. Він потрапив у, на той час, мегаполіс, і він, напевне, не один раз просив у Бога оцього світла, оцієї сили. Напевне, що не один раз він знеохочувався, куди йому податися, до кого пристати, чи до сильних і цілеспрямованих єзуїтів, чи до політично щоразу більш таких важливих, тих, хто тримали десь свою позицію за Москвою, чи до тих, хто дійсно був, хоч у меншості, але у правді, став на дорогу правди, став на дорогу шукання єдності між християнами цілого світу. І в цьому моменті Господь допоміг через цю іскру, яку Він йому послав, коли він був дитиною, через цю іскру Господь вирішив остаточно розпалити його серце, щоб він не боявся. Хоч він хоч з тривогою, але все-таки обрав свій народ, обрав Христа і обрав це своє далекоглядне мотто цілого свого життя, щоб усі були одно. Можливо, саме там святий Йосафат у цей момент свого історичного або юнацького розвитку зрозумів і пережив, наскільки важливо працювати для єдності. І, можливо, саме тоді він присвятив своє життя, тому що у двадцятичотирьохрічному віці, у тисяча шістсот четвертому році, він вступить до монастиря Пресвятої Троїці. Але про це вже порозмовляємо завтра.